Янголи з чорними душами.
Добрий вечір всім, шановні наші глядачі. Ми раді бачити вас всіх.
Ходимо до вас е, в YouTube, може в TikTok, не знаємо.
Да, у нас е,
Коротше, тут була пауза дуже довга, декілька років, так скажемо, з технічних причин.
наша бригада оце ще е, трошки розпалася. На даний момент ми не можемо знімати фільми, які були раніше, тому що всі пороз'їжджалися, хто куди може. Ми з Владіком Кентом, да, Владик Кент, четверка, да.
Кінь, Владя, кінь, четверка.
Оце ми, ми зібралися, щоб ви розуміли, ми зібралися на Новий рік. Це відео я там.
У Львові. Ми знімаємо, знімаємо, записуємо відео зі Львова.
Ой. Я так, я так думаю, це відео вже вийде після Нового року. Всіх інших команди щита наразі в Україні немає. Всі пороз'їжджалися, хто куди.
Залишилися ми двоє тільки.
Да.
І колядник маленький.
Да, колядник. Колядник, покажи себе.
Валерій син. Покажи себе, колядник.
А он колядник є.
Я тут.
<laughs> От. Е, на даний момент ми не можемо знімати фільми. Дуже прикро, звісно. Ми для вас зняли один фільм. Він був, але ми його монтували і...
Дуже був цікавий фільм, до речі, але удалилося, типу, ну, і вже перезнімати не було як, не було коли, не було часу.
Блять, удалили. <laughs> Да, не було можливості взагалі.
Компа... Е, Орис той, що Валера Бомба, виїхав за кордон з жінкою, одружився, виїхав за кордон. Е, Свинопас, Свинопас теж виїхав за кордон.
Свинопас. <laughs> Всі повиїжджали, коротше. Не знаю, не, це можна говорити взагалі, чи, чи там повиїжджали, чи не повиїжджали. Ну, вони повиїжджали, але не, я, але я не знаю, ну, вони виїхали все легально, але ми не знаємо на скільки часу.
Ну, легально, нелегально.
Коротше, наша команда «Щит» розпалася.
Ну, таке буває просто, ну.
О.
Не сойшлись характерами.
Е, але, але, я що думаю, як на мене, я думаю, ми будемо все рівно продовжувати знімати контент.
Трошки продовжимо. Поки, поки щось.
Да. Як мінімум ми,
Може, може щось, дай Боже, вийде, блядь, з того.
я думаю, ми з Владіком будемо знімати контент. Ми не знаємо, що ми будемо знімати, що і як. Але, може, ми сконтактуємо з нашими мин... не минулими, з нашою командою, з нашою командою, яка наразі не біля нас.
З закордонними.
І ми зможемо знімати. Вони там, ми тут, і ми, можливо, щось придумаємо для вас. Я думаю, ну це все не, не факт, не факт.
Ну то все пиздєш. Такого не буде, бля. Ми чисто пизданули, тако вам і все.
Ну. Чесно, ну, цей випуск е, взагалі спонтанно вийшов. Ми просто Були, готували, і Владік щось, ну, піздунув, піздунув.
Давайте знімемо.
Давай, давайте знімемо на YouTube відео.
Давайте знімемо, блядь.
Я підтримав, думаю, ну а чого ні? Треба, ми вже пару років не виходили до вас. Треба щось зняти.
В Тіктоці там є сторінка, можете подивитися, там декілька є відео.
Да, в нас є в тіктоці, ми, ми позначимо в цьому відео в дописі.
Ссылку дамо на Тікток.
Да. Можете підписуватися на TikTok. І на протязі цього відео будуть смішні, ну, це чисто відео буде як влог. Влог з новорічної ночі.
Да дивіться, хочете не дивіться, хочете перемотайте.
Як, як ми готувалися, будуть приколи, будуть матюки, я вас попереджаю.
Буде, буде левовська двіжуха.
Будуть, буде, буде просто така двіжну, буде чисто наше життя, яке в нас є. Ви все бачите, як хочете, реагуйте на це. Ми просто вирішили,
Це пройшло стільки років, ви можете подивитися, які ми зараз і які були раніше на старих відео.
да, які були. Я думаю, років, ну, дуже багато років пройшло.
Це стільки років пройшло.
Ну, просто, я не знаю, чи вам буде цікаво, чи не цікаво. Дивіться,
Підписуйтесь.
підписуйтесь.
Може щось буде, може щось не буде. Чуй, не змін не знаєш ти.
Вирубай.
Коротше, новий рік дві тисячі двадцять шостий, рік пса нахуй. Чи е, е, рік коня, блядь, нахуй, ні?
Дай Боже, дай Боже, любі друзі. Ми всі, ми всі включаємося на дуже-дуже довгий термін. Бля, ми всі змінилися. Я, бачите, заріс конкретно прям. Ну, новий, новий цей появився.
То, то я, то я ще колядником тому ходив.
Я маленький колядник, до горілки я привик. Ви сказали, я прийшов, три по сто і я пішов.
Було, було діло, було.
Та що я вам скажу? Щось ми тако, знаєте, сидимо, сидимо, то ми вже, ну, поляну трошки настроїли, старий десь зніми поляну. Але диви, якийсь новорічний стіл красивий.
Є, є, поляна готова. Ну, готується, тако незначні нюанси є. Ну, то таке. Дивимося.
Це, старий до мене, до мене вже. Це, що я вам скажу?
Fucking shit.
Ну, то, знаєте, за довгий час до, вирішили вийти в YouTube до вас. Ну, треба, треба вам трохи щось розказати, як ми живемо.
Навіть я тільки.
Е, давайте я вам трохи розкажу, ну, поки нарізаю помідора того. Помідора, помідора. Це я вам розкажу трохи, що, як у нас життя продвигалося. Ви ж там не знаєте, люди друзі.
А чуєш? А ну зменш того пульта, бо ніхуя не чути. Коротше, ми у Львові.
Ти, ти лучше б ще на паузу поставив.
А я там музику накину.
О, коротше, е, я вам трохи розкажу за то, знаєте, за ту ситуацію. Е, що я вам скажу? Ми це, чого не виходять фільми? Е, компанія розпалася, Всі повиїжджали хто куди, знаєте, ну, розпалися, розпалася бригада. То й то цей. Ото ми двоє з Владиком, цей, я, я Владика вам зніму, ви, може, його пам'ятаєте, може не пам'ятаєте, о.
Кінь четверта.
Пам'ятаєте його, пам'ятаєте, ну. <laughs> Тут ще Владзьо Кент.
Ну я Владзюкен.
О, то й цей. <coughs> То й що? Ото ми зібралися того щита, що лишився. Свинопас, <laughs> як ви його знаєте.
Чуєш, чуєш, там, там свинопас прийшов.
Десь сидить.
В гібенях.
Е, в бубнях, ну. Орест. Як нас Ореста було цього?
Валера бомба, бля.
Валера Бомба, о, Валера.
Валера бомба.
За кордоном, бля.
Валера Бомба теж десь сидить.
Женився, женився Валера бомба, і сі за кордоном, бля.
Жене.
Ви з нашого села в Чехії хочете сібатися.
І сі лишив там.
Запав хлоп, правда. Чи хлопнув.
<laughs>
О.
Було діло, було таке, ну. Ну що було, то було.
Ну, то що я вам це хочу сказати? Ну, знаєте, ми трохи, ну, це, я, я б міг там зараз вам сісти за стіл розказувати, ну, трохи спішно, бо ж Новий рік вже на носі, знаєте, треба трошки спішити, якби це, якби, якби то, якби то ж не звучало, але це.
Ну, ось хвилина хвилина.
Але я, я би поставився тако би стояти голим перед камерою, знаєш, я би поставився, знаєш, я навіть то.
А ти чо, бля, голий стоїш нахуй на камеру, нахуй?
Ти так. Я зараз ще пару хвилин та й прихорошу і там буде.
На ютуб, на ютуб, на ютуб виложать твої соски, всі побачать.
Старий, старий. Старий, старий. Він не поставився заходити до нас колядувати у свої часи. Ти думаєш, він зараз стоїться?
Я, я ще тоді був Колін. Я Колін син я був чи як?
Полісе, ну, полісе. Ну, то, то, то,
Хархаб, хуй його знає де, блядь, нахуй.
Там,
А дивіться, у нас м'ясо печеться, покажу вам м'ясце, бля, ребятки. Отак от м'ясце печеться, бля. Отака картошечка вар, а ти неї поцокав трошки?
о. Потоком, потоком. Старий, я, я, я ще її помнув трошки, знаєш, то, то потім трошки помнув.
Поцокав? А у нас є толкачка, типу це,
Ні, тут кашки немає, я буду, я буду цим. Ложкою торгувати. Ну, зараз ми, ну, на що, блядь, якась кулінарна програма, чи що, будь-яка хуйня виходить, ні?
трапеза.
Це, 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 це треба буде вирізати, я виріжу. Коротше, цей, на чому я зупинився? Ну, розпалася, коротше, бригада. Ми, коротше, зняли для вас ще один фільм, але ми давно вже, давно було. Але ми як його монтували, то... Бля, удалив, я удалив.
Случайно?
<laughs> Звичайно. Ну, що я зроблю? Коротше, о. Як там любив синопас? Лиши, лиши, лиши.
А ну, дай мене.
Бля, я хуй відкрив, бля.
Понюхай, блядь. Oh, fuck, fucking shit, oh yes.
О, це це. Це хороша де. Ну, кабан де.
Вот так от, да, хлопчики, дівчатка, да.
А знімаємо тако чисто, знаєш. О, холодильник вам на- наш покажемо. Дивіться. Знімаємо тако чисто, блядь, по приколу, нахуй, закинути на YouTube, щоб через років.
Ну, це можна, це можна сказати так чисто влог, знаєш. Влог з нашого, з нашого життя.
Да. Да, просто, ну, типа, блядь, движуха нахуй.
Чесно.
Левовська. Новий рік.
Пішло.
То пармезан сир.
Да, пармезан.
Алло. <laughs> Добрий вечір. З Новим роком вас теж, дуже дякую. А знаєте, тут трошки готовимо це, ото все дозбіруємо або зробимо страви. Та й будемо вже через ту. Та ми. Та яку воду, ви що, смієтесь? <laughs> Ні, то ж це, готовимо трохи, та й зараз будемо через трохи вже сідати, треба старий рік проводити. Ну. Ну, цілий рік і так робили, працювали, то треба це. Дякую вас теж, теж з Новим роком. Все, добре, буду вижу, заїду по-любому. Я думаю, після нового, після Нового року заїду сто процентів. Ну, все, давайте, ще раз вас з Новим роком. Дякую. Давайте, дякую. Батько мій.
Ні, що ти можеш, чуєш, блін, що ти можеш за, за це?
Ну, ну, новий рік, новий рік.
За твої, за, за твою пропозицію.
Та що я вам хочу сказати?
Діло було в сорок першому році.
Вася, Вася Рембусів женив, бля, розумієш?
А, всі вже двоє, блядь, вже всі женили, блядь, двоє всі розвело, нахуй.
Там жін, жінка свариться там.
Ну, я до жінки скажу, бо що тварі.
Ну, діло, ну.
Каже, я зараз її женю.
Короче, я вам тако, блядь, скажу, дивіться. Є перець, блядь, купляли перець, нахуй, в Ашані, блядь.
Яка в комнаті ти? Краситься. Тихо.
По хороших... По хороших цінах брали перець, блядь.
Скільки? двісті дев'ятнадцять кіло, блядь. Що, їбанувся?
То...
чотириста, блядь.
чотириста. двадцять шостий рік, рік собаки. Привіт, царі. Блядь, я тако включив, нахуй.
Я думаю, що, блядь, кнопка.
Що?
Розплаче наші баби теж, блядь.
Добре?
Насиль нормально?
Нормально, нормально. А що тут ложка вивернута? Що ложка з другої сторони має бути оцього?
Это именно, блядь, Лариса.
Чуєш? Імена ложка Лариса, блядь.
Ти, ти сам, блядь.
Ох ти, йоп! То що,
Єбать, ти, ти матюкнувся.
Матюкай, ти ж тут, ти не матюкайся.
Ти будеш?
Ні, бо дивитися буду на тебе. Чу, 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 я сюди піду? Чу, чу ти, блядь, менше наливай, задовбав.
Ти зараз вийдеш нахуй. Ти зараз вийдеш з тієї хати нахуй, через балкон, блядь, нахуй. Якщо поваляє нахуй по снігу, блядь, буде пизда нахуй.
Так, без мене, пішов, блядь, тіла.
Ну ти пияк вуличний чи ти не пияк вуличний? Дивися, от завтра, я тобі скажу, от завтра на роботу, блядь, на зранку, на сім часов. А нормальні люди в десять часов ранку вже, блядь, під заборами ще валяються по ровах, нахуй. А не на роботі.
Давай, сфоткай з Льоліком. О, охуєнно.
Давай.
Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо-хо.
М'ясо готове, м'ясо готове, то сто процентів.
Кваки. Чуєш? Мені треба бульбу злити, блядь. Тут, тут є якась гануча, нахуй, чи нема? Рижа це?
Ну.
То, блядь, я руки попечу. Знімай футболку, блядь.
Можеш цю рижу взяти.
Лев.
Брат був сьогодні доєний.
Я ж собі.
Будем, брат, доїти сьогодні. Без вазеліну.
Як доїш, блядь, то не нап'єшся.
Чуєш? Ходи, якщо будеш почути крики, не звертай увагу, то Валік буде доєний сьогодні. А брат тобі дупа сьогодні мочив.
Рембо! Fucking sh...
Вася Рембо вернувся.
Fucking shit.
Каже, каже, я, я би стіснявся без футболки, блядь.
Fucking shit.
Мені похуй вообще.
<laughs> Да, повиростали, повиростали, подорослішали трошки.
Я та я хуйня, що бульбу.
А ну давай, як ти казав, колядував там, я маленький коляд.
Я маленький колядник. До горілки я привик. Ви сказали, я прийшов, три пусто, я пішов.
Fucking shit. Oh yes.
І ще ми будемо ну ту картошку.
<laughs> Чуєш? Я думаю, блядь, отако положити і достати нахуй.
А ми коли, знаєш, картошку мнули
Ей, камера, камера!
на жінку.
Жінка знайомі. Жінка моя.
Ідем.
Жінка моя.
Я...
Представтесь, будь ласка.
Ви вже горілку пили?
Ми трошки випили.
Ні, ні, ні.
Що ви пили?
Ну цю Фінляндію.
Але сі важій, бо то буде на Ютубі, то вже.
А що я каже, що ну в Фінляндії пили, то каже, що горілку не пили. Що то сіє? Що, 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 що це таке може бути?
Я пасе спалив.
Ні, ти, ти, ні, ти просто, блядь, ну ти хуйню пизданув.
Ну пили так пили, ну.
Робимо селфі. Ні, а то на Ютубі, то, до речі.
Жін, жін, жінка, жінка фарбується, жінка ж Новий рік хоче святкувати, ну. Так як.
До речі, то, то на Ютуб всі знімає.
То, то все як має бути, ну.
На Ютуб.
То все як має бути.
Дай цьому.
Жінка навіть не знає, коли то все знімається, де вона буде.
Жінка, жін, жінка не дозволяє давати цьому. Жінка тільки може.
Короче.
Давайте не будемо, ну давайте не будемо.
<laughs> Все, камера вирубається. Виходь, виходь, виходь. Старий, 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 зніми окрем відео пару краєвидів, я, я понарізаю, поставлю.
Чекай! Та fuck.
Що тут за що, блядь?
Не, виходь, виходь.
Та, нема мені.
Там боси, блядь, знімай, та зніми носки.
Добре. Та йди нахуй, ти що з'їв, блядь?
Та, та зніми, зніми носки, просто вийди босий, блядь.
Диви на які на горі. Не буду я виходити.
Ти що там сніг?
Та, та вийди босий, блядь, наступи на сніг голою ногою.
Слухай, я все понімаю, Владик нож виходить, а баба мені казала за Вадиком, за Валіком приглядай, так що, ну, я не можу, щоб...
У! У! Львів, місто Львів. Я говорю, як на Львівщині кажуть, блядь.
Давай, виходь, бо зараз буде не та пісня, що треба слухати.
Fucking shit. Я дай сюда.
Лада сюда! Баклажан!
Вирубай, вирубай нахуй. Вирубай камеру. Вирубай.
Ти що ж, блядь?
Старий, блядь, не кажете, що я, ну, блядь, бо правда це пиздець.
Сука, масу лева маєш.
Ні, то ми все виріжемо, ну нахуй, блядь, показувати це все. Дай я вернуся в форму, блядь. Тоді я це, дай я вернуся.
Не, я снимаю.
Та похуй всім.
Нет,
Я не мій живіт, блядь. Ні, то старий, то ми маємо вирізати, ну нахуй. Мені стидно.
то виріжем, виріжем.
Виріжемо. Тут трошки подихаємо. Або масло, або сметана.
Треба було брати вершки.
Або молоко.
То ж все масло є, що? Масло що ж все є, ну. То ж сметана ще там.
Не знімай, не знімай, не знімай, мене живота болить.
Камеру вырубай нахуй.
Не знімай. Оксана, ну, то ж, то ж все масло є, ну, блядь, ні?
То ж все, ну ось є масло, там же ж, ну. Ну.
Ну.
Це ж масло є, блядь.
То ще масло, масло, ще ж
Ну.
Масло є, блядь.
там масло, сметана.
Ні, ні, та подумай, подумай, не
Виріжем, виріжем.
Ні, давайте все, ну.
Ні, ну то ж сливайте цю воду, ні?
Чу, це,
Ну.
А сливай воду, бо ти тільки сливатися вмієш, блядь, там сливати, блядь.
старий, е... Ні, кицю, де, де краще, будь ласка, біжи, біжи.
Сливайся на воду. А що ви мене ось позвали, ну?
А що вона така
Я тільки взяв.
Львів'янка стала?
Я з самого Львова, ну.
Ти бачиш?
Давай, ну!
Ти бачиш, що всі робить, блядь?
Де, ти диви, як на камеру грає.
О, курва.
Так.
Короче, старий.
То це все воду сливай.
Валік, Валік, е, це помийся, добре?
Ну, все.
Будь мразь.
Все,
Fucking shit, fucking shit, блядь.
Блядь, я тебе помав, курва.
Чуєш? Треба чимось потухати. Дай на кулака свого. Ні, ні, ти зажми руку. Зажми руку дай. Бульба, блядь, товкти нахуй.
Бульба! Короче, бля.
Ой, блядь.
Ай, бля.
Ви ебануті люди, нахуй, я вам кажу, блядь. Ви ебануті просто, блядь. Чим на это?
Бери ложку, бля, не каже. Чи може бутилку з-під шампанського все-таки?
Shit.
У нас пиво?
Чуєш, давай бутилку. Давай, я.
Давай, їбанем пиво. Де ти там відкривати пиво?
А давай порожню. А ні, то вже з мусорника не будемо брати.
Ні, то мене тут те саме. Ну, зараз, о. А ну, тримай.
Ні, то треба закритою.
Та ми вип'ємо зараз.
Треба закритою? Як?
Чого закритою?
Ой. Чуєш, ми то виріжеш, блядь.
Давай відкриємо, вип'ємо.
Давай.
Чекай, бульбу доїм.
Дай кружку нахуй, бо ми довго сидіти будемо. З бутилки. Пр, пр, пр. Тяни до конца.
Я була...
До конца тяни, бо ж треба бу- цю бульбу м'яти, блядь.
Ні.
Ну треба
Ну не
Тяни.
випити.
розбирай.
Тяни, не буде нічого.
Тож ми його п'ємо, блядь, вже
Та я горілку пив.
Блядь, мені... Чуєш, мені завтра на роботу зранку чи тобі?
Мені.
Ну, на, тяни. Бо ж треба, блядь, допити бутилку освободити. Тільки залпом, блядь, бо я ж до кружку, блядь, ну дебіл.
Е, блядь.
Ну тяни!
Та біла одна.
Ти чуєш, що говорить тому Льолік? За кавалерку до кінця, блядь.
За братву. За старовижну.
На.
Що, вже він сів їбав?
Да.
Тяни, ну до конца, блядь, що ти?
Ну, спать піду п'яний.
Не будеш, ще пляшка є. Тяни пену, блядь. На пальці, всю.
Що, не бачив, як треба, блядь? На палець.
То бульбу мішати. І старого покличу. Чим я бульбу мішаю?
А, а він миється, він миється.
Бо як присасує, сука. Не можна собі дарувати. Чуєш, достань масло з холодильника.
І все! Піздіть хочу! Закрий то зай!
Це щось, блядь, там твориться.
Oh, fuck, fucking shit.
Курва.
Ти ну нам нап'єть?
Да, да. Та ёб твою мать, блядь.
Подожди, подожди.
Оп.
І тут і музичку ставимо, таку, да?
<laughs> Да, да.
Давай. Fucking shit. Головне сі напити не побльовати нахуй.
Ще масло?
Та я думаю, бля, ложку треба вже брати. Чуєш? А ну вже, блядь, ну ти, сука, допив. Fucking shit, блядь. Бери швабру нахуй, блядь, іди по швабру, блядь.
Я ж теж думав допив, блядь.
Ну да що нахуй, блядь, бульба з пивом зараз буде, блядь.
Ще, ще.
Ще давай. Та йди візьми швабру, блядь.
Ще масло треба. Мало.
Саме головне, дивися. Зараз знімати і, і щоб динамік не закрив.
О, я його тримаю. Все, все. Так, ти, блядь.
Чуєш, щось бульби мало.
А де мій кот, е? Ходи!
Що кажеш?
Щось бульби мало вийшло, блядь.
Сука, блядь.
А ну відкрий! Відкрий! Ходик, відкрий! Тебе хочу!
Считай, считай.
Считаю до трьох! Раз!
Три! Открий двері!
Є, хребраму бегом збігали.
Де мій плов? Ти проститутка. Забрав плода! Ах ти проститутка!
Це ти похудав, поки помився, чуєш?
О, похудав, диви, вже нема, все.
Похудав, поки помився.
А то й близько тільки.
Пацани, блядь. Я вам не рекомендую зі мною жартувати, блядь.
Оператор, блядь, попробуй, попробуй ка мене гулька, попробуй ка мене гулька, блядь.
Я вам не, я вам не рекомендую зі мною жартувати, хлопці, блядь.
Попробуй, оператор, попробуй, яка мене гулька.
Я пройшов, я пройшов ЗОЖ. Я пройшов Сибір, Кавказ, ЗОЖ, ЗОЖ першого ступеня старого вишу.
Бурсу, блядь! Бурсу, блядь!
Першого, третього.
Смотри, але нам зараз треба буде з тобою взяти прев'ю. Ми сядемо з тобою на дивані, Валік зніме, типа, саме початок.
Та, блядь, якась там.
Так, так, ми будемо розказувати за це все.
Та, розкажемо.
Пиздане щось. Та похуй розкажу.
Та похуй, ми ті,
Та чуєш ти?
Ти знімай, типа, я тут.
То на, знімай, то я ще буду колотити його нахуй.
Fucking shit, ти, блядь, вже вісім минут знімаєш, йобаний в рот, блядь. О, о, блядь. Ай, ебашний.
Дай ще пляшку.
Та ні, хватить, хватить.
Я ще тут ремнути.
Я хочу сяти, блядь. Що там робиш, блядь, патрона? <laughs> Ти що?
Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хлопці олігархи. Я куплю чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздила подруга з подругами в баню. Я куплю другий Лексус і теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані. Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки. Ми веселі, хлопці олігархи, дівчата в нас моделі, машини іномарки. Поїду на Мальдіви, бухнути з друганами, заплачу трохи денег, щоб...
Краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя. А вона просто не з Волині. Це килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А я твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Що ж, любі друзі, ось настав новий рік. Ми відсвяткували. Все нормально. Що ми вам скажемо? Хай у цьому році у вас всіх буде
Щастя, здоров'я.
удача, саме головне це удача. І нехай в цьому році закінчиться ця біда, яка в нашій країні. Саме головніше. Будемо радувати вас новими відео, будемо старатися.
Дякуємо, дякуємо всім.
Дякую новим роком, з новим щастям, з новим здоров'ям. До нових зустрічей.